Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде е, відео по фабричному набору. Я побачила цей спосіб набору на каналі у Анни Громової. Посилання на її канал залишу в інфобоксі. Е, там дуже багато чого корисного, особливо по шкарпетках. І е, хочу спробувати цей набір. Він мені здався простішим, ніж той, що в мене вже є на каналі. Чимось нагадує італійський набір. Отже, нам знадобиться бросова ниточка, основна ниточка, спиці на пів розміра менші, ніж ми будемо в'язати саму резиночку, ну і основні спиці. Отже, на менші спиці, у мене спиці номер три, бросовою ниточкою набираємо петлі. Їх треба набрати вдвічі менше, ніж треба, з невеличким запасом. Мені треба двісті десять на сам набір, так, щоб було вже в ітозі, я наберу десь сто п'ять — сто десять петель. Ось, звичайним самим способом, ось дві набрала, і набираємо до кінця. Цей спосіб підійде і для е, в'язання по колу, і для в'язання поворотними рядами. Єдине, що якщо поворотними рядами, то повинна бути непарна кількість петель, наприклад, дев'яносто п'ять там, або сто одна. Потім ту одну петлю можна буде скоротити, як ви вже пров'яжете резинку і перейдете на е, якийсь, ну, на інший візерунок. А от саме для в'язання по колу, то буде парна кількість петель. Отже, я не рахую вже, <laughs> зараз наберу за кадром і повернусь. Бросова ниточка повинна бути плюс-мінус одної товщини з основною. От я вже набрала сто десять петель і в'яжу перший ряд. Ниточку я відрізала, вона вже нам бросова більше не потрібна. В'яжемо ми наступним чином. Одна лицьова, накид. І рахуємо, у нас всього повинно вийти двісті десять петель. Одна лицьова, тут підтягую, так, накид. Накид я роблю звичайним способом, так як я зазвичай в'яжу. Тут підтягніть. Так, третя петля лицьова, накид четверта лицьова, Накид п'ята, лицьова, накид. І отак рахуємо, я наберу двісті десять і двісті одинадцять ще пров'яжу лицьовою. Це буде в мене для замикання в коло. Тобто плюс одна петля, ми завжди так робимо. Отже, продовжуємо таким чином. Одна лицьова, накид, одна лицьова, накид. Ось я набрала двісті десять петель. У мене закінчилось накидом. Я набираю ще одну двісті одинадцяту, щоб тут не розпустилося. І ось ці петлі, я вам казала так, що їх трошки більше. Просто знімаю і розпускаю, вони вже не потрібні. Тепер треба з'єднати в'язання у коло. Ось так розподіляю. Зручніше, якщо у вас велика кількість петель, взяти вкорочені спиці. Якщо ж у вас маленька кількість петель, то взяти навпаки спиці з кабелем вісімдесят сантиметрів і використовувати спосіб Magic Loop. Перегортаємо так, щоб наша бросова ниточка, от та косичка була знизу, щоб в нас нічого не перекрутилося. Перевіряємо, це дуже-дуже важливо. Ось. І остань... саму першу петлю ми сюди переносимо і через неї перекидаємо останню петлю. Ось таким чином і затягуємо. Багато ниточок, сподіваюся, що вам було видно. Підтягую ниточку. Ось. І все, наше в'язання готово. У мене тепер тут на початку лицьова, потім накид, і тут у кінці в мене залишився накид. Це, давайте так, заберемо її назад, вона буде там остання. Тепер дивіться, нам треба три ряди порожньої резинки пров'язати. Перший ряд порожньої резинки я буду в'язати на цих самих спицях, на пів розміра менше, ніж буде моя резиночка. От, і е, накиди я буду пров'язувати виворітніми. Ось, пров'язала. А лицеві петлі я буду знімати ниточка за роботою. Накид пров'язую виворітньою. Не дуже зручно, бо перший ряд Лицьову знімаю, нитка за петлею, ну, щоб вона не була перекритою. Так, бачите, ось вона за петлею. І так далі. Накид виворітньою, лицьову знімаю, накид виворітньою, лицьову знімаю. І так продовжуємо до кінця ряду. Лицьову знімаю, накид виворітньою. Ось так воно поки що виглядає. Перший ряд я пров'язала і перейшла на спицю більшого розміру. В принципі, можна це робити одними спицями, я роблю трошки менше, щоб край не був розхлябаний. І в'яжу другий ряд порожньої резинки. Тепер ми будемо навпаки виворітню петлю знімати, ниточка перед роботою. Ось, а лицьову будемо пров'язувати, ту, яку ми в попередньому ряду знімали. Виворітню знімаємо, ниточка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Виворітню знімаємо, лицьову пров'язуємо. І продовжуємо таким чином до кінця ряду. Давайте ще раз. Виворітню знімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Виворітню знімаємо, лицьову пров'язуємо. Все. І зустрінемось в наступному ряду. Ось так виглядають уже два пров'язаних ряди. Бросову ниточку, в принципі, вже можна знімати. От, я хочу ж з вами ще показати вам е, третій ряд. Він в'яжеться так само, як перший. Виворітні ми пров'язуємо виворітніми, лицьові знімаємо, ниточка за роботою. Виворітні пров'язуємо, лицьові знімаємо. Виворітні пров'язуємо, лицьові знімаємо. В поворотних рядах там буде дещо відрізнятися, я окремо вам запишу на маленькому зразочку. От, а зараз продовжимо в'язати так до кінця ряда. Пров'язуємо виворітні, лицьові знімаємо. Тут уже зрозуміло, так, що ниточка має бути за роботою, щоб не закривати цю петлю. Ось. І ось так воно виходить із зворотньої сторони. Все, продовжуємо до кінця ряду. Ну, я думаю, що все зрозуміло. Пров'язуємо так третій ряд до кінця ряду порожньою резиночкою, починаючи з четвертого ряду, в'яжемо звичайну резинку один на один. Пров'язуємо всі лицьові та всі виворітні петлі в кожному ряду.
І ось так виглядає резинка моя вже пров'язана, виглядає цей набірний край. Бачите, можна було ще меншу спицю взяти на сам набір. Я брала номер три, можна було взяти і номер два з половиною навіть, і тугіше в'язати перший ряд, бо, бачите, перший ряд більш такий розслаблений. Але в цілому мене задовольняє, як це виглядає. Спосіб цікавий, має місце бути. І він мені дуже нагадав італійський набір. Італійський набір я вам ще не показувала на каналі, якщо треба, пишіть. Але італійський набір в мене не вийшло гарно, красиво замкнути в коло. Я його використовую тільки для поворотних рядів. А ось цей набір, він чудово підійде для виробів по колу. Поворотні ряди. Я набрала на бросову ниточку сім петель і хочу я підняти одинадцять петель. Так, у нас буде, як ви пам'ятаєте, непарна кількість. Значить, я першу петельку пров'язую лицьовою, накид. Е, так, лицьова, накид, це чотири петлі, лицьова, накид шість, сім, накид вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Так, зараз цю петельку я пров'яжу лицьовою. Все. Ось таким чином перегортаю в'язання. І тепер ту саму я буду порожню резиночку робити. От, тільки я буду знімати лицьові петлі, які будуть на основному, да, на лицьовій стороні лицьовими, на виворітній, вони будуть виворітними. Ось я першу петельку знімаю. Ну, вона як, хай вона буде як е, е, кромкова, тому що тут не виходить. Да? Ось цей накид я пров'язую його лицьовою. В круговому в'язанні ми його пров'язували виворітніми. Виворітню петельку цю я знімаю, ниточка перед роботою, накид пров'язую лицьовою. Тобто, ну, навпаки, да? Виворітню знімаю, лицьову пров'язую виворітньою, лицьовою. Петельку, яку я пров'язала на тій стороні лицьовою, на цій вона виворітня, знімаю, ниточка перед роботою, накид лицьовою. Пров'язану петельку знімаю, ниточка перед роботою, накид лицьовою. Ну і останню, хай буде також кромкова, я її пров'яжу виворітньою, щоб зафіксувати тут. Ось. А тепер Навпаки, да? Тепер наш другий ряд, він буде, в принципі, співпадати з тим, що і було. Ті петельки, які ми щойно пров'язували, ми їх знімаємо виворітні, ниточка перед роботою. Лицьову пров'язую, виворітню знімаю, ниточка перед, лицьову пров'язую, виворітня знімається, ниточка перед роботою, лицьову пров'язую, виворітню знімаю, ниточка перед роботою, лицьову пров'язую, виворітню знімаю, ниточка перед роботою, останню кромкову пров'язую. Так, вона в мене схрещена, я розвернула її. І кромкові я бабусним способом пров'язую виворітні. Ось що виходить. Тут можна тугіше затягувати, тому що край може вийти трохи розхлябаним. І третій ряд порожньої резинки. Значить, ми тут виворітні знімали, значить, на цій стороні ми їх будемо пров'язувати лицьовими. Лицьову пров'язую, виворітню знімаю, ниточка перед роботою. Лицьову пров'язую, виворітню знімаю, ниточка перед роботою, лицьову пров'язую, виворітню знімаю, лицьову пров'язую, виворітню знімаю, знімаю і лицьову пров'язую. Все, кромкова. І тепер переходжу, ось моя лицева сторона, на резиночку один на один. Давайте пару рядочків я пров'яжу за кадром, зніму бросову ниточку і подивимось, який вийшов край. Тут уже можна перейти на більшу спицю. В мене це Jeans Plus, така досить товста ниточка, і я набирала на спиці три з половиною. Тут дуже легко вона розпускається, ця бросова ниточка. От, і зараз подивимось, який край в нас виходить. І ось такий край виходить. Дуже-дуже нагадує італійський набір. І ось перші петельки, вони такі розтягнуті, тому це треба враховувати. От, мені здається, цей спосіб більше підійде для товстішої пряжі. Ось, і такий край. Тож, пишіть, як вам цей спосіб, чули ви про нього чи ні, користуєтесь чи ні в своєму в'язанні. От, і якщо вам це відео було корисним, сподобалось, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний YouTube і до нових зустрічей в нових корисних відео. Па-па!